Що повинно статися, щоб Том Круз в головній ролі був не плюсом, а мінусом стрічки? Історія екранізації Джека Річера – це справжній трилер з помилками, перезапуском і постійним пошуком. Привіт усім! З вами KinoMax. А в неютубному житті Максим Онанко. Більше тридцяти років я працюю на телебаченні режисером і продюсером. А свій вільний час приділяю перегляду кіно та серіалів. Тож мені є чим з вами поділитися. Все почалося з серії романів британського письменника Лі Чайлда. Він написав, уявіть собі, більше двох десятків книжок, де головним героєм став Джек Річер. Колишній військовий поліцейський, який після звільнення з армії мандрує Сполученими Штатами, часто без чіткої мети, потрапляючи в конфліктні ситуації, де йому доводиться захищати слабких, розслідувати злочини або боротися з несправедливістю. Ця серія романів здобула світове визнання за влучне поєднання напруженого сюжету, психологічної глибини і харизматичного головного героя. Були продані мільйони примірників, і навколо серії романів утворилася величезна фанбаза. Я так само прочитав десь шість-сім романів цієї серії і з часом зрозумів, екранізація буде неминучою. Забігаючи наперед, скажу, продюсери зробили це тричі. У дві тисячі дванадцятому та шістнадцятому роках зняли повнометражні фільми. А от у дві тисячі двадцять другому на Amazon Prime розпочався перший сезон телесеріалу. І як це буває часто, адаптація книжкового матеріалу для великого чи малого екрану супроводжується численними викликами. Один з головних – це підбір головного героя. Потрібно було знайти такого, якого уявляв собі автор.
You have any thoughts on dessert?
Книжковий герой – це суперлюдина. Він кремезної статури, має понад сто дев'яносто сантиметрів зросту, холодний розум, спостережливість і здатність миттєво діяти. Завдяки великому і успішному досвіду роботи у військовій поліції, Річер робить це винятково своїми методами. А ще він не залишає цифрового сліду. Ніякого мобільного телефону. Його принцип – нема телефону, нема сліду. Ніяких кредитних карток і ніяких чеків, тільки готівка. А з собою лише те, що можна тримати в руках, і зубна щітка. Він навіть гардероб міняв досить просто. Заходив в магазини вживаного одягу, купляв речі по розміру, переодягався прямо там І чимчикував собі далі. Джинси, футболка, армійські боти, іноді светр – все по погоді. Це персонаж, що поєднує сувору зовнішність з моральним кодексом. Його дії жорсткі, але виправдані. Він – втілення справедливості без зайвої сентиментальності. Тому цей образ мав бути втілений на екрані. Так, аби зберегти баланс між фізичною загрозливістю та інтелектуальною перевагою. Проте перша спроба в кіно породила суперечки ще до виходу фільму. Отже, дві тисячі дванадцятий рік. Джек Річер. Перша і одразу спірна екранізація з Томом Крузом. Фільм, знятий Крістофером МакКуорі, був заснований на дев'ятій книзі серії. Книга називалася One Shot, українською це «Один постріл». У головній ролі Том Круз. Зірка світового рівня, але абсолютно з іншим типажем. На відміну від книжкового Річера, Круз має зріст сто сімдесят сантиметрів. Середня статура і не виглядає як гігант, який здатен залякати противника одним поглядом. І от саме це і стало причиною хвилі критики з боку фанатів серії. Сам Лі Чайлд, до речі, захищав вибір, стверджуючи, що важливішим за розмір є харизма. Але визнав пізніше, що фанати мали рацію в своїх очікуваннях. По сюжету першої екранізації таємничий снайпер вбиває п'ять випадкових перехожих, а всі докази вказують на людину, яка, можливо, не має до цього відношення. На допиті єдиний підозрюваний всіляко заперечує свою провину і просить знайти Джека Річера. Водночас головний герой сам виходить з підпілля, бажаючи розібратися у ситуації, що склалася. Розібратися з усім, не привертаючи уваги у колишнього військового, не вийде. Джек приступає до справи з властивим йому професіоналізмом і чіткістю. Для Річера не важливий закон, він не підкорюється правилам, але робить все, щоб відновити справедливість. Незважаючи на суперечки навколо кастингу головного героя, сам фільм був добротним трилером. Режисерська манера МакКуорі нагадувала класичні нуари. Багато діалогів, тіней, підозр і несподіваних поворотів. Круз грає Річера як розумного, стриманого героя, здатного як битися, так і логічно аналізувати ситуацію. Бойові сцени поставлені чітко з елементами рукопашного бою. Стрільба, погоні – все це є в цьому фільмі. Ну, до речі, подивіться тільки на сцену бійки біля бару.
It's okay. You're okay. Get up.
Фільм зібрав позитивні, але помірні відгуки. На I M D B сім, на Rotten Tomatoes шістдесят три від критиків, шістдесят сім від аудиторії. Кінематографічно це, в принципі, якісний бойовик, але для шанувальників книг він залишив по собі присмак розчарування. Ну, Том Круз був продюсером як першого фільму, так і другого. Другий називався «Джек Річер. Не відступай». За мотивами книги «Never Go Back» – «Ніколи не повертайся». Джек Річер прямує до військової бази, аби зустрітися з жінкою-командиром, з якою особисто не знайомий. Але по дорозі він дізнається, що її заарештували. А сам він став підозрюваним у справі про вбивство. На тлі розслідування Річер мусить захищати не лише себе, а ще й дівчинку-підлітка, яка, можливо, є його дочкою. У другому фільмі продюсери намагалися додати Річеру більше людяності, показати його потенційне батьківство, розширити сюжетні емоції. Однак це все не зовсім узгоджувалося з канонічним образом самотнього мандрівника. У підсумку фільм вийшов менш переконливим і в сюжетному, і в емоційному плані.
It going?
I don't like being followed.
Але відбувся перезапуск героя романів Лі Чайлда. Платформа Amazon відзняла серіал «Річер». У дві тисячі двадцять другому році платформа Amazon Prime випустила перший сезон серіалу, заснований на романі «Вбивче поле». У головній ролі Алан Річсон. Актор з виразною фізичною формою. От у нього якраз зріст сто дев'яносто один сантиметр, що значно ближче до опису в книзі. Високий, м'язистий, суворий, мовчазний. Цей кастинг викликав хвилю позитиву серед фанатів, які нарешті побачили візуально і психологічно справжнього Річера. Перший сезон серіалу ретельно зберігає деталі книги, додаючи вдалий темп, глибші діалоги і достатньо екшену. Річер у виконанні Річсона – це тихий, розважливий і небезпечний чоловік, що однаково добре читає ситуації та трощить кістки.
Стиль серіалу жорсткий, але продуманий. Тут ви не побачите зайвих пафосних моментів, проте є сильна атмосфера напруги. Серіал отримав високі оцінки критиків і глядачів. I M D B вісім один, Rotten Tomatoes дев'яносто два від аудиторії – це досить-досить пристойно. Його відзначили за вірність духу книг, адекватну адаптацію і добре зіграних персонажів. Успіх серіалу зумовив запуск другого сезону, який вийшов через рік. Чому Річер працює на телебаченні краще, ніж у кіно? Формат серіалу дозволяє краще розкрити повільний, але напружений ритм історії Чайлда. Кожен роман містить детальне розслідування, глибоке занурення в обставини, місцевість і психологію противника. Це не завжди ефектно вкладається в межі двогодинного фільму. Серіал дає більше простору для побудови світу, для розвитку персонажів і збереження книжкової структури. І саме тому, коли у двадцять другому році стрімінг Amazon представив глядачам свій новий серіал «Річер», він відразу після прем'єри став хітом стрімінгу. І, до речі, очолив рейтинги переглядів і зібрав захоплені відгуки не лише від фанатів книг, а й від критиків. Перший сезон став справжнім перезапуском образу Джека Річера на екрані. Після двох фільмів з Томом Крузом, які не виправдували очікувань щодо візуального і характерного втілення головного героя.
One, two.
Сюжет першого сезону досить близько дотримується оригінального роману. Джек Річер, колишній майор військової поліції, прибуває до вигаданого містечка Маркгрейв у штаті Джорджія, просто тому, що почув згадку про блюзмена. Проте одразу після прибуття його заарештовують за підозрою у вбивстві. Дуже швидко виявляється, що містечко приховує темні справи. І Річер, звільнившись, вирішує не йти далі, а розібратися. У центрі історії змова, яка охоплює підробку грошей, корупцію, вбивства та несподіваний особистий мотив для самого Річера. Розплутування цієї павутини відбувається в класичному детективному стилі, але з сильним екшн-компонентом. Глядач бачить, як герой поступово зшиває шматки інформації, співпрацює з місцевими детективами та, звісно, безкомпромісно карає винних.
And keep in mind that if you're and flooding in the road ahead of you, turn around, don't drown.
Як я вже казав, одним з головних тріумфів серіалу став вдалий кастинг. Алан Річсон відомий раніше за ролями другого плану в серіалах, на перший погляд, просто точнісінька копія книжкового Джека Річера. Високий, м'язистий, з суворим, навіть загрозливим виразом обличчя. Але він не просто великий хлопець. У виконанні Річсона Річер виглядає розумним, спостережливим, стриманим і логічним. Саме це і робить його переконливим. Його мова коротка, влучна. Така поведінка створює ефект внутрішньої сили, що добре контрастує з галасливим і хитрим злочинцем, який протистоїть Річеру. Його бійки точні, жорсткі, без надмірності. Тут нема голлівудських трюків, тільки швидка, ефективна розправа, як у книгах. Чого тільки вартує бійка в душовій кімнаті. Перший сезон складається з восьми серій, кожна з яких вміло поєднує елементи детективу, бойовика і трилеру. Темп добре збалансований, є місце як для діалогів і розвитку персонажів, так і для бойових сцен. Структура епізодів дозволяє будувати напругу, кожна серія закінчується на цікавій ноті. Це все стимулює той самий запойний перегляд кількох серій підряд. Сценаристи не обмежуються лише подіями книги, а й розширюють деякі сюжетні лінії, даючи більше екранного часу другорядним героям, таким як детектив Фінлі чи офіцерка Роско. Серіал має виразний візуальний стиль. Теплі сонячні пейзажі Джорджії поєднуються з темними інтер'єрами, готичними сценами у моргах, мотелях, поліцейських відділках. Атмосфера невеличкого міста з корумпованими чиновниками, старими гріхами і родинними секретами створює тонкий шар напруги, що не зникає до самого фіналу. Навіть ті, хто не читав жодної книги, захопилися серіалом завдяки його збалансованості. Тут і хороший сюжет, і динаміка, і цікаві персонажі. На фоні перенасиченого ринку бойовиків Річер вирізняється своєю старомодною чесністю, без зайвої комп'ютерної графіки чи штучного пафосу. Перший сезон Річер – це не просто вдала адаптація роману. Це приклад того, як треба робити серіальні екранізації. З повагою до першоджерела, сильним акторським складом і виразним візуальним стилем.
Алан Річсон зробив те, що не вдалося Крузу. Він втілив Річера таким, яким його уявляли мільйони читачів. І хоча вбивство, змови і бійки – стандартні елементи бойовика, тут вони виглядають свіжіше завдяки автентичному герою. Цей сезон став ідеальним стартом для тривалої і перспективної франшизи. І вже через рік, уявіть собі, через рік вийшов другий сезон серіалу «Річер». Масштабніший, динамічніший, але менш атмосферний. Після гучного успіху першого сезону Amazon Prime у грудні двадцять третього року випустила другий сезон серіалу. Серіал знову отримав високі перегляди, а Алана Річсона остаточно закріпив в статусі ідеального Джека Річера. Проте цього разу відгуки виявились більш стриманими. Другий сезон хвалили за екшен і командну динаміку, але критикували за спрощення сюжету, за втрату атмосферу та зниження реалістичності. Другий сезон розпочинається з того, що Річер отримує сигнал тривоги від колишнього побратима з елітного підрозділу військової поліції. Він, як я і казав, не має телефону, не має постійного місця проживання чи навіть поштової скриньки. Проте він має систему умовних сигналів з колишніми товаришами. Він отримує повідомлення у вигляді банківського переказу на свій старий банківський рахунок, який усе ще час від часу перевіряє. Переказ у розмірі одна тисяча тридцять доларів. На перший погляд випадкова сума, але Річер миттєво розуміє – десять тридцять – це шифр, знайомий тільки колишнім членам його команди. Це не просто випадок. Хтось вбиває членів його колишньої команди один за одним. Річер негайно об'єднується з колишніми товаришами, щоб з'ясувати, хто стоїть за цими злочинами і чому. Розслідування приводить до складної змови, що включає оборонні контракти, технічні махінації, багатомільйонні афери та особисту зраду. На відміну від першого сезону, де Річер діяв майже самостійно, тут глядач отримує командну роботу. До головного героя приєднуються Френсіс Неглі, снайперка, розумна й холоднокровна, але з добрим серцем. Її стосунки з Річером ґрунтуються на довірі, а не на романтиці. Діко Лоурі – технар і аналітик, що додає команді інтелектуального ресурсу. Ця командна гра додала серіалу новий вимір. Більше діалогів, гумору, людських стосунків. Другий сезон робить акцент на масштабності, більше погонь, більше стрілянини, більше вибухів. І якщо в першому сезоні бійки були холоднокровними і брутальними, тут вони часто перетворюються на видовищні, але менш реалістичні сцени. Сюжет розвивається швидше, що з одного боку зручно для перегляду, але з іншого зменшує глибину.
Деякі повороти здаються поспішними, а персонажі менш опрацьованими. Більшість фанатів були переконані, другий сезон нагадує більше типовий бойовик, ніж нуарний трилер з книжковим корінням. Так що ж не сподобалося фанатам і критикам? Втрачена атмосфера напруги. У першому сезоні велика частина привабливості полягала в очікуванні, хто, чому і що приховано. Другий сезон більше схожий на серію військових операцій. Темп вищий, але глибина трохи менша. Менш переконливі антагоністи. Головні злодії другого сезону виявилися менш харизматичними і не так запам'ятовуються, ніж лиходії першого сезону. Їхні мотиви здавалися стандартними, а діалоги поверхневими. Надмірний акцент на бойовичку. Частина глядачів скаржилась, що шоу перетворюється на чергову екшн-франшизу, втрачаючи унікальність образу Річера, спостережливого, стриманого, логічного героя. Зміщення фокусу з головного героя. Через командний формат Джек Річер отримав менше екранного часу як індивідуаліст. Деякі фанати вважають, що в такому вигляді шоу втрачає суть книжкового персонажа. Ну, моя особиста думка, шоуранери спробували глянути ширше на героя, подивитися, як працює цей персонаж в розширених рамках стандартного бойовика. Другий сезон Річер став масштабніше, динамічніше, з більшою кількістю персонажів. Він, в принципі, справився з завданням розширити всесвіт Річера, показав його в нових обставинах, розкрив його минуле, але водночас частково втратив нуар. Втратилась глибина і напруга, які робили перший сезон настільки захопливим. І це не провал, це, на мій погляд, просто інший тон, інший фокус. І тому продовження було неминуче. Третій сезон Reacher від Amazon Prime, прем'єра якого відбулася двадцятого лютого двадцять п'ятого року, став значним кроком уперед у розвитку франшизи. Базуючись на романі Лі Чайлда «Спосіб переконання» дві тисячі третього року, цей сезон вже отримав схвальні відгуки від критиків і від глядачів. А тут пройшло то декілька місяців. І все це завдяки вдосконаленому сюжету, глибокому розкриттю персонажів та динамічним екшн-сценам.
У третьому сезоні Джек Річер опиняється в Новій Англії, де стикається зі старим ворогом Ксав'єром Квіном, корумпованим колишнім підполковником військової розвідки, який став торговцем зброєю. Річер співпрацює з агентами управління по боротьбі з наркотиками, щоб врятувати викраденого інформатора, розібратися, в чому полягає кримінальна оборудка. Вони то думали, що це про наркотики, а вже потім нова команда дізнається про незаконний обіг зброї і намагається вийти на головного антагоніста, спасти інформатора і зірвати масштабний продаж зброї. Сюжет заглиблюється в особисті мотиви Річера, пов'язані з його минулим, додаючи емоційної глибини та складності. Алан Річсон знову демонструє баланс між фізичною силою та інтелектом персонажа. Соня Кесіді в ролі Сьюзан Даффі додає динаміки та хімії у взаємодії з Річером, тоді як Брайан Ті майстерно зображує харизматичного та небезпечного антагоніста Квіна. Окремо треба сказати про Олів'є Ріхтерса, відомого як «Голландський гігант». Він вражає в ролі Пола Ван Ховена, величезного охоронця, що створює фізичну загрозу для Річера. І з першої до останньої серії цього сезону ми розуміємо, бійка між ними неминуча, і очікуємо на неї. І вона таки ж відбудеться у восьмій серії. Зйомки проходили в різних локаціях: Онтаріо, Канада, Торонто та Гамільтон. І це все додало автентичності та різноманітності візуального ряду серіалу. У жовтні двадцять четвертого року, ще до прем'єри третього сезону, Amazon Prime Video продовжила серіал на четвертий сезон. І я його дуже-дуже чекаю. Очікується, що зйомки розпочнуться влітку двадцять п'ятого року. Крім того, планується спін-офф серіалу, зосереджений на персонажі Френсіс Неглі. Ну, це свідчить про розширення всесвіту Reacher. І якщо ви взагалі нічого не знаєте про героя Джека Річера, і не читали, і не збираєтесь читати книжок, і нічого не дивилися, я вам пораджу.
Дивіться спершу перший фільм «Джек Річер» дванадцятого року з Томом Крузом. Пропускайте другу екранізацію і сідайте за перегляд серіалу «Річер». Ну, починаючи, звичайно, з першого сезону. А якщо все вам сподобається, подивіться вже другу екранізацію з Томом Крузом. І наостанок, підсумовуючи, історія екранізації романів про Джека Річера – це історія пошуків відповідного формату, обличчя і атмосфери. Незважаючи на зірковий статус Тома Круза, мені здається, лише серіал «Амазон» зумів по-справжньому втілити дух книг Лі Чайлда. Завдяки, ну, по-перше, вдалому кастингу. По-друге, стилю, ритму і повазі до першоджерела. Цей серіал став прикладом того, як літературний матеріал можна адаптувати не тільки ефектно, а ще й бережно і вірно. І, здається, це не тільки початок нової золотої епохи Джека Річера на екрані. Адже станом на двадцять четвертий рік вийшло двадцять дев'ять романів серії. Я думаю, з Джеком Річером ми будемо надовго. Ну а що ви думаєте з цього приводу? Напишіть обов'язково в коментарях. Це дозволить просувати цей контент більшій кількості глядачів. А нам зрозуміти, наскільки вам це цікаво. І не забудьте поставити вподобайку, якщо у вас є улюблений серіал. І увімкніть нагадування, якщо хочете дізнатися, що відбулося у дев'ятому сезоні «Гри престолів». Побачимось в наступному епізоді. І пам'ятайте, головне не хто вижив, а хто дивився до самого кінця. До зустрічі!